Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні в першій частині відео хочу вам продемонструвати бій на Д Б В сто п'ятдесят два. Це у нас ПТшка десятого рівня, акційна Чехословаччини, яка, скоріш за все, у нас буде фігурувати з двадцятого лютого у конструкторському бюро. Далі перенесемося до гаражу і коротко обговоримо ті пропозиції з чотирма прем-машинами, які у нас з'явилися до лінії фронту, так скажемо. І, звісно, ще згадаю за натиск, тому що сьогодні понеділок і можна вже починати виконувати бойові завдання тижневі. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з огляду бою на Д Б В сто п'ятдесят два. Цей огляд я знайшов в YouTube сьогодні е, випадково. Канал цей називається YOLOWOT. Подивився на ньому, тут публікуються от реплейчики на різних машинах. І в тому числі день назад був завантажений от реплей на Д Б В сто п'ятдесят два. Це дуже цікава така машина на даний момент, тому що ще її немає в відкритому доступі, так скажемо. І ми можемо хоч подивитися, як вона відігрує. У неї є свої переваги, звісно, це як пробиття на базових снарядах і на голдових доволі хороше. Плюс до того разова альфа вісімсот одиниць. До речі, стандартні базові от снаряди у нас пробивають двісті вісімдесят один на близьких дистанціях і двісті шістдесят один на п'ятисот метрах. У ББшок хороша нормалізація, бачимо, як зараз будуть вони доволі комфортно залітати. До речі, у цієї машини хороша точність нуль тридцять один в базі, але цей гравець використовує е, приціл боновий, як бачимо, боновий досилач і бонову вентиляцію. От таку от збірочку обрав. Е, доволі непогана збірка, її можна використовувати, це все зрозуміло. Із мінусів у цієї машини погана стабілізація, друзі, і вона стала ще гірша після останнього апу нерфу, так скажемо, який ми розбирали у вчорашньому відео. Тому що до цього у нас стабілізація при повороті башти, по-моєму, була нуль шістнадцять, а тепер вона нуль тридцять, друзі. Причому нуль тридцять у нас на ходу, нуль тридцять при повороті корпусу і нуль тридцять тепер при повороті башти. Тобто це наш величезний мінус. Бачимо, як розкидається оце коло зведення, воно яке величезне робиться, це все ясно. Але плюсом являється хороший час зведення один п'ятдесят три, тобто ми не дуже довго зводимося. Зараз а, це ви все побачите і вже, можливо, побачили. От дивіться, зупиняється ця ПТшка і ми зводимося. Доволі швидко зводиться, але це з урахуванням оцих усіх факторів. По типу тієї самої вентиляції бонової, бачимо, що і настанова продування воздуховодів, чи як воно там називається, коротше кажучи, ще покращує показники по вентиляції.
Е, доволі так непогано бустить, так скажемо, цю машину. Звісно, у цієї машини абсолютно немає броні. Тобто це попередження, це картонна машина, тому що максимальна броня буде у нас у лобі башти, і там вона приблизно сягатиме сто шістдесят в основному міліметрів. сто п'ятдесят сто шістдесят є місця, де броня і вище, але вони дуже маленькі, тобто можна вважати, що броні як такої у нас немає. Але в той же час є і свої переваги ще додаткові у цієї машини. Це от п'ятдесят два кілометри в базі вперед ми рухаємося і чотирнадцять назад. При тому, що питома потужність у нас також хороша, друзі. Це не тільки максималка хороша, як для ПТшки, такої маю на увазі, а ще й питома потужність. Ось по останніх параметрах на T G G двадцять п'ятдесят дев'ять, тобто більше двадцяти у нас кінських сил на тонну. Це доволі, звісно, непогано. По живучості тисяча сімсот п'ятдесят хп у нас у базі, ну тут нічого особливого, це все зрозуміло. Огляд також е, особливо такий, е, ну, поганенький, можна сказати, тому що до цього до нерфу було, по-моєму, триста дев'яносто, тепер стало триста сімдесят метрів, це само собою небагато. Е, ціна нашої машини вже з'явилася, двадцять дві тисячі п'ятсот золота, але це чисто технічна ціна. Звісно, за голду ніхто цю машину продавати не буде, вона буде на конструкторському бюро, а ця сума тільки впливає на вартість продажу за срібло. Але за срібло, як правило, ті машини, які купляються в конструкторському бюро, ніхто продавати не буде, тому що в цьому немає ніякого сенсу, ми набагато більше ресурсів зливаємо за ці машини. Це все зрозуміло. Звісно, чи брати вам цю машину, чи не брати, вирішує кожен сам. Але хочу зауважити, що, судячи з оцього бою, і ще там будуть наступні бої, я їх не буду показувати, якщо захочете, зможете перейти подивитися, то це доволі така непогана все ж таки машина, її можна буде використовувати в боях за рахунок альфи і відігрувати, я думаю, буде не дуже складно. Пробиття хороше на голді триста тридцять, наскільки я пам'ятаю, міліметрів, тим паче вона от кумулятивна у нас. Коротше кажучи, от такий от бій на п'ять тисяч дамагу, наскільки я пам'ятаю, зараз заберуть Скорпіона, от наш гравець забере Скорпіона на фугасі, ще й тараном. Хороший такий бій. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Д Б В сто п'ятдесят два, чи розглядаєте її до купівлі у конструкторському бюро, тому що я для себе вирішив, що буду її забирати за креслення тридцять шість відсотків, от, е, універсальні і національні буду компонувати, і інше буду добирати вже за вільний досвід, для того, щоб його трішечки зекономити на наступне конструкторське бюро, щоб у мене був один мільйон досвіду. Е, розповідайте свої стратегії, за що будете брати, можливо, хтось буде комбінувати із сріблом або взагалі за срібло брати, хто ж його знає, це вже в кожного по-своєму.
А тепер давайте розбирати ті машини, які у нас сьогодні стали доступні у преміум-магазині. Буквально декілька слів про кожну з них. Прогортуємо от униз, і ми можемо побачити зараз пропозиції чотири із різними машинами. Відкриваємо ці пропозиції. Перша машина у нас і найліпша, я вважаю, з цих чотирьох, це Turtle ем ка один. Це хороша машина, черепаха ще як перекладається вона. Я колись її заберу, коли вона буде в якихось боксах, наприклад, якщо випадатиме, я її обов'язково заберу, у мене її немає. Але це доволі непогана машина. Основні фішки цієї машини, звісно, це бронювання. Доволі непогане, ен ел де, звісно, двісті міліметрів, але ве ел де двісті сімнадцять, тут двісті двадцять дев'ять, тут взагалі двісті шістдесят. Якщо ромбувати от отак приблизно, то ми приведену броню ще збільшуємо. Тут вже приблизно двісті тридцять міліметрів виходить, тут двісті сорок міліметрів, тут двісті п'ятдесят, тут двісті тридцять три, тут двісті сімдесят, тут триста а, з чимось. Бачите, двісті шістдесят, ну в залежності від ракурсу. Коротше кажучи, базові снаряди вона дуже часто буде відбивати. Для лінії фронту, я так думаю, що вона повинна підходити за рахунок своєї гармати. Тому що гармата тут ДПМна, три тисячі шкоди от на хвилину доволі так непогано, розкид нормальний, він розкачається, час зведення хороший, кути прекрасні, мінус десять плюс двадцять, тобто якщо ви станете від рельєфу, там взагалі буде приведена броня, от дивіться, отут її взагалі не проб'єш. Закриваєш ен ел де, так скажемо, і частинку ве ел де, і від рельєфу зможеш накидувати, тому що мінус десять. Я так бачив, коли гравці ставали, до них дуже важко добратися, дуже важко їх пробити. Звісно, є там артобстріл, всі справи, але тим не менш машина себе доволі так непогано зарекомендувала. По рухливості, звісно, це мінуси, тому що в нас двадцять п'ять вперед, дванадцять назад, при питомій потужності тринадцять тридцять три. До речі, стабілізація у машини не сама найгірша, нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої оцієї гарматочки. Але за рахунок того, що в нас динаміка поганувата, чесно кажучи, то і стабілізація виглядає, можна сказати, навіть добре, як для цієї машини. По спостереженню стандартні числа триста сімдесят метрів, це небагато, все зрозуміло. Тобто, якщо підсумувати по цій машині, це доволі броньована машина, яка може грати від рельєфу і з хорошим ДПМом в базі три тисячі одиниць. Звісно, альфа не сама найкраща, триста тридцять, але за рахунок ДПМу можна настрілювати доволі багато дамагу. Так скажемо, у кого є ця машина, пишіть свої враження від неї само собою. Друга машина це GSOR десять десять еф бі, який називається, де тут у нас стандартна пропозиція для того, щоб подивитися на цю машину. У мене вона є.
Мені, коли ця машина виходила, на день народження World of Tanks, по-моєму, вона виходила, подарував її підписник. Дякую тобі величезне. На той момент, коли я її тільки отримав, вона мені дуже сподобалася. Я робив огляд, само собою, ті, хто захочуть, зможуть це все знайти. Звісно, в мене ще тоді не було мікрофона нормального, тому запис був на телефон, якість звуку там так собі, але сьогодні не про це. Що у нас це за машина? Ця машина у нас колісна, по рухливості вона хороша, шістдесят вперед, тридцять назад, при питомій потужності двадцять чотири одинадцять. Як для СТ-шки це все прекрасно. Швидкість повороту шістсот тридцять вісім сорок три, але оскільки це колісна машина, то вона розвертається на місці або на місці, до речі, вона розвертається, на відміну від французьких колісників, ця розвертається. Але вона, як вам сказати, робить таку дугу, коли входить в поворот. Тобто ви не як на гусеничній машині зможете в повороти входити, до цього треба звикнути. Оце такий невеличкий мінус. Але по динаміці у нас все добре. Що стосується живучості, в цієї машини нічого е, такого немає. Е, мається на увазі по броні, тому що, дивіться, ми можемо подивитися от бронювання корпусу шістдесят тридцять п'ятнадцять, бронювання башти шістдесят тридцять двадцять. Вона пробивається абсолютно всіма, можемо навіть подивитися. От дивіться, п'ятдесят, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, дев'яносто два. Тобто з усіх ракурсів все буде заходити, а в борти навіть фугаси будуть заходити і в корму. Бачите, тут п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Це не про цю машину. Про цю машину можна сказати наступне. От по спостереженню у нас в базі триста дев'яносто метрів, це прекрасно. Звісно, як для СТ-шки це якраз хороший показник, міцності в нас немає. У нас комфортна, доволі комфортна гармата, друзі, тому що стабілізація у цієї гармати нуль дванадцять в русі, нуль дванадцять при повороті корпусу і нуль нуль шість при повороті самої башти. От стабілізація у цієї машини дійсно приємна. Час зведення хороший один вісімдесят три, розкид на сто метрів нуль три, також прекрасний, середня шкода на хвилину тисяча дев'ятсот тридцять одиниць. От такі ми маємо показники, друзі. Тобто машина і не погана, і не хороша, вона така середнячок, можна сказати. Я б її не рекомендував би, наприклад, за фулку брати, тому що з плюсів у цієї машини це хороша динаміка, нормальний огляд і доволі комфортна гармата. З мінусів відсутність живучості, великі розміри, вона доволі великі, а, має розміри, це само собою. Ну і те, що в поворот ви не зайдете дуже круто, так скажемо, закрутити також когось буде доволі важко, якщо це буде обмежений простір. Тобто ви усвідомлюєте, це не гусенична машина, ви не зможете там крутитися навколо техніки. Це, само собою, це з таких мінусів. Далі у нас іде ЛТшка.
Л Т чотириста тридцять два, де у нас базова пропозиція, є тут чи нема, та немає різниці. Давайте оцю пропозицію оберемо і подивимося на цю машину. Я її колись викупив, по-моєму, за золото була ця пропозиція. От переходимо на саму машину і давайте подивимося, які ж є плюси і які мінуси в цієї машини. Звісно, плюсом цієї машини є рухливість сімдесят вперед, двадцять три назад, це прекрасний показник, і питома потужність тридцять три двадцять один. Це одна з кращих ЛТшок по цих параметрах, так скажемо, плюс до того у цієї машини є ще й живучість, тому що бронювання корпусу сімдесят сорок сорок, бронювання башти сто шістдесят сто шістдесят. Але дивіться, які кути. Друзі, кути дуже великі і приведена броня хоч і невелика, але дуже часто будуть у вас рикошети від підкаліберних снарядів або якісь непробиття. Оце гарантовано, ця машина гарантує такі ситуації, які будуть дуже часто. Це само собою. Швидкість повороту шасі п'ятдесят три сорок сім прекрасно, тобто динаміка у нас реально хороша. І живучість навіть як для ЛТшки, можна сказати, є. По гарматі тут вона відносно стандартна, середня шкода на хвилину дві тисячі триста чотирнадцять, доволі так непогана, як для ЛТшки, я вважаю. Час зведення один і вісім хороший, і тим паче у нас тут ще й хороша стабілізація, нуль десять в русі, нуль десять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Тобто така ЛТшечка прикольна навіть по параметрах вогневої потужності, хоча альфа сто вісімдесят одиниць вона невелика, само собою. До речі, базові снаряди у нас тут пробивають скільки, давайте подивимося, сто сімдесят шість міліметрів, друзі. сто сімдесят шість міліметрів пробивають базові снаряди. Ну, також, можна сказати, стандартний показник як для ЛТшки. Звісно, вона в першу чергу не дамагер, це не ХВКшка, але може також покусувати супротивників само собою. Спостереження також у нас хороше. Коротше кажучи, цю машину можна рекомендувати для ЛТ-водів, чи брати її зараз, чи, наприклад, за золото колись. Вона періодично буває, я так за золото і забрав, це вже вирішуйте самі. І третьою машиною являється у нас, де тут ця пропозиція зараз знайдемо, з самого верху була. Давайте оцю, наприклад, оберемо і так само машину. Це п'ятдесят шість Т П. Та машина, яка у нас була чи за марафон, чи за е, бойову перепустку, четверту главу, по-моєму, четверта глава бойової перепустки. Ця машина не має ніяких механік, нічого такого унікального ви не побачите. Якщо подивитися от по живучості, то ми можемо побачити, що в нас міцність нашої машини, наприклад, у моїй комплектації, це воно походу підтягує з гаражу, тисяча шістсот п'ятдесят одиниць, при тому, що бронювання корпусу вісімдесят вісімдесят шістдесят, бронювання башти двісті сто п'ятдесят сімдесят. Тобто корпус буде практично завжди пробиватися. Єдине, що вас може врятувати, це оці кути від підкалібера, друзі. Від підкалібера бувають рикошети, а так він в основному пробивається. По башті от скоси хороші по броні, а от сама маска, бачите, двісті десять міліметрів, вона буде пробиватися без проблем. Є лючок, слабка зона сто два міліметри.
Тобто бронювання як такого у цієї машини немає, воно таке скоріше, можна сказати, рандомне. Я б цю машину не рекомендував до купівлі однозначно, тим більше за фулку, вона, можливо, з'явиться ще десь, там чи в коробочки запхають, чи ще якісь пропозиції будуть за золото, чи, можливо, в боновий магазин закинуть. Коротше кажучи, не знаю. Я б її не порекомендував, хоча вона і непогана, друзі. Разова альфа триста дев'яносто — це стандарт як для важких танків. Кути вертикального наведення хороші, мінус дев'ять плюс двадцять, комфортні, час зведення не жахливий два двадцять один, розкид на сто метрів нуль тридцять три, також не можна сказати, що це дуже жахливо. Звісно, середня шкода низькувата, у нас це само собою все зрозуміло, і стабілізація поганенька. нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Тобто в нас така збалансована по вогневій потужності машинка виходить. Що стосується рухливості, то у нас по динаміці от сорок вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності п'ятнадцять дев'яносто шість. Непогана, як для важкого танку, рухливість, непогана питома потужність, звісно, обмежена максималка. Швидкість повороту шасі тридцять дев'ять шістдесят три – це прекрасний показник як для важкого танку, само собою. По скритості нема, це важкий танк, по спостереженню триста вісімдесят метрів, от такі от параметри має ця машина. Тобто, якщо підсумувати, то я б не рекомендував цю машину просто-напросто за фулку брати, можливо, я ж кажу, вона колись з'явиться там за золото чи ще за щось. Найкращою буде, звісно, пропозиція, це якщо вже хочете щось взяти, ну, наприклад, чисто теоретично, то я вважаю, що це буде Turtle ем ка один. Оця машина непогана, така ПТшечка, на якій можна грати, її апали, по-моєму, в якому? В дві тисячі двадцять четвертому ніби році, чи вже в дві тисячі двадцять третьому, вже й не пам'ятаю, не скажу. Після апу вона, м, заграла ще краще, і після того навіть в трейд-ін її не запихали. Хоча раніше до апів вона навіть там була, і можна, наскільки я пам'ятаю, її було, е, видірнути з трейд-іну із знижкою в золоті. Плюс до того, навіть у чорному ринку вона колись за срібло була, і дехто з гравців, е, ті, хто встиг, е, купити, тому що вона за срібло зафіксовано, по-моєму, ціну продавалась, чи сім, чи вісім мільйонів срібла. От вони там видірнули взагалі безкоштовно за срібло цю машину. Так, і тепер останній момент — це натиск, друзі. Е, постараюся сьогодні пограти, повиконувати бойові завдання. Традиційно, от бачите, трішечки я піднявся в сріблі по очках. Але це таке тимчасове може бути явище, якщо не буде щастити, це все зрозуміло. Але головне — це виконання щотижневих завдань, друзі. Знову ми можемо зафармити двісті п'ятдесят бон, знову ми можемо зафармити один день преміум аккаунту, плюс до того за виконання оцих усіх п'яти завдань ми ще отримаємо е, бонусні тисячу бон, якщо ви до цього всі завдання виконували, плюс до того універсальний посібник, тому що на даний момент у нас двадцять завдань виконано, а буде двадцять п'ять, відповідно ці нагороди ми отримаємо. А за тиждень плюс, так взагалі ми отримаємо бонове удосконалене обладнання на вибір. Це дуже і дуже хороша штука, тому я б вам рекомендував виконувати ці завдання. Само собою, пишіть, в якому рангі ви знаходитеся, якщо в сріблі, то скільки у вас очок, так скажемо, буду от грати. От бачите, десять днів до е, зняття очок, так скажемо, якщо я впродовж десяти днів не буду грати, то у мене будуть зніматися очки. Періодично такі питання задають, ви можете тут це все побачити у своєму, так скажемо, випадку, це все зрозуміло. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.